Світових та українських політиків, дипломатів та експертів зібрав у столиці Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Обговорювали головні завдання оборони нашої держави та зміцнення міжнародної солідарності проти російського ворога. Традиційно працювала на форумі і знімальна група телеканалу ТВА.
Все заради перемоги. Як об'єднати зусилля світу та України для якнайшвидшого подолання російського агресора? Цій темі була присвячена дискусія традиційного Київського безпекового форуму. Основний меседж, яким відкрив ка бе еф його голова Арсеній Яценюк, це те, що сучасна Росія – це загроза світовому порядку. Потрібно демілітаризувати, деімперіалізувати і денацифікувати Російську Федерацію.
Кожне зло, яке не є покараним, завжди відроджується і відновлює свої сили. І в цьому сучасному світі ми повинні створити спеціальний суд, спеціальний трибунал для того, щоб притягнути до відповідальності військових Росії, військових злочинців з Росії, тих, хто чинив злочини, щоб показати всьому світу, щоб що диктат і іншим диктаторам у світі, що з ними буде.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов підтвердив тезу про необхідність трибуналу над Росією та наголосив, що жодні поступки, загравання чи переговори з агресором результату не матимуть.
Залишення ядерної зброї на території Росії – це продовження небезпеки, питання тільки часу, коли вони там наступний цар зійде з глузду і буде починати війну не, не проти нас, може проти будь-якого сусіда, скажімо так, будь-який час це розпочати. Це небезпечна країна, тому її треба позбавити. Знаєте, як у дітей забирають сірники для того, щоб вони, не дай Бог, хату не спалили, так само у Російській Федерації треба забрати ядерну зброю і все.
І у цьому питанні, як засвідчив форум, у світі немає протиріч щодо нашої перемоги і щодо подальшого майбутнього Росії чи того, що від неї залишиться.
Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки знадобиться. Оскільки американський народ розуміє, що ви боретеся не лише за своє власне виживання, ви боретеся за усіх нас. І ми знаємо, що кожна українська родина на прийдешні свята матиме принаймні один порожній стілець за родинним столом. Рідних, які загинули в бою, померли через воєнні злочини, переміщені далеко від рідного вогнища або продовжують воювати. Кожен день приносить нові хвилі терори і замахи на гідність. І все це наслідки підступних планів однієї людини в Кремлі, яка не в силах терпіти те, що являє собою Україна.
За словами Вікторії Нуланд, не маючи жодних успіхів на фронті, президент Росії Володимир Путін намагається з приходом зими заморозити українців, влаштовуючи атаки на цивільну інфраструктуру.
І це ще один виклик, подолати який Україна має у тісній співпраці з міжнародними партнерами. А те, що подібні терористичні атаки не мають впливу на українців, підтвердив, зокрема, і мер столиці Віталій Кличко. Він розповів, що і під час енергетичного колапсу, влаштованого росіянами, Київ, як і інші міста України, розуміє, хто стоїть за блекаутом і що тільки повною перемогою над росіянами можна позбутися енергетичного шантажу в майбутньому. Єдине, зазначив Віталій Кличко, таку єдність у протистоянні агресору повинні демонструвати усі гілки влади.
Ми зараз знаходимо всі наші можливості для того, щоб обладнати кожен з пунктів незламності електрогенератором, надати водопостачання, там, щоб тепло було, але це не панацея, дуже складне завдання в, в цьому, в, в цьому напрямку. На сьогоднішній день ми повинні всі об'єднати, об'єднати зусилля і оці оті політичні іграшки прибрати до перемоги над Росією, до того, поки Україна не буде звільнена, територія України не буде звільнена від російських агресорів.
Безпекові заходи на форумі були на найвищому рівні, що дозволило не переривати дискусії навіть під час повітряної тривоги. Фінальна панель зібрала послів західних країн, наших стратегічних партнерів у цій війні. На думку народного депутата двох скликань Максима Бурбака, така позиція дипломатів демонструє ставлення самих цих країн до нашої війни з агресором.
Це дуже потужна була е, дискусія. Ми почули їхнє бачення розвитку майбутнього України після перемоги, в якій вони теж не сумніваються. На дуже високий, е, високому рівні пройшов черговий безпековий форум, як і завжди. Цікаві дискусії. Я переконаний, що вашому каналу слід буде його протранслювати ще, тому що багато охочих буде подивитися і почути цікаві думки.
Телеканал ТВА протягом наступного тижня планує повторити усі панельні дискусії Київського безпекового форуму. Адже представницький рівень ка бе еф, участь топ-персон світової політики, послів та громадянських лідерів продемонстрував, що немає жодної втоми світу від війни та від боротьби України з агресором.
Оця російська пропаганда, яка продовжує розповідати про якісь там е, протиріччя між нами, якісь там втом, е, якусь втомленість, хай залишає при собі. Я думаю, що дуже швидко, і про це, до речі, вже йдуть інформації з Росії, що насправді російське суспільство вже сильно втомлюється від того, що відбувається. І хай про це думають в Кремлі, а не про те, що ми втомимося. Ми не втомимося.
Вадим Пелех, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.